Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується однокімнатна квартира гостинного типу за адресою Малиновського, колишня назва, наразі полку Азов. Квартира знаходиться на третьому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Квартирка невелика, кухня шість квадратів, є холодильник, пральна машина, мікрохвильовка. Ось так виглядає, склопакети стоять, нові батареї. Така буде прихожа. Тут дерев'яні двері. Тут у нас будуть залізні броньовані двері. Ось така у нас ванна кімната. Є бойлер, труби поміняні. А на рахунок ванної кімнати можна з власниками домовлятися в рахунок орендної плати. Але це вже по домовленості. Так, і покажу вам ще кімнату. І ось така у нас буде кімната. Диванчик, є кондиціонер, також склопакети. І ось так у нас виглядає кімнатка з цієї сторони. Балкону, на жаль, немає, але двері на балкон є. Ось так ось. Вікна на дитячу площадочку. І ще з цієї сторони покажу вам. Так що всім гарного дня, гарної оренди.